Ну що, всім добре утро. У нас сьогодні одлучка, перестановка свиноматок, проколювання залізом. Тобто роботи, блін, не початий край, комарі кусають собаки. Почали ми переганяти трошки свиноматок з базків по кліткам. Зараз отлучаємо поросят у зіти, тих, що готовляться на продажу. І переганяємо саму зіту і других свиноматок. Погодка сьогодні шикарна. Трошки ляпає дощик. Не жарко. Класно. Он не такий дощ, не мочить, но свіженько, гарно дуже. Макс займається побілочкою станка для одлучених поросят. Зараз ми цю банду пересипемо. Зіту переженемо ми оцей станочок. Звідси ми пінку забрали, поставили на другу сторону. Рябушку сюди вже перегнали. Зараз будемо сюди зіту, Валю на місце зіти, сюди Галю. Ну, в общем, зараз покажу. Без кліносанчику нікуди. Всі станочки, все. Де тільки трохи є, є влага, або ще що-небудь, чи треба переганяти, все тут ось. Все посипаємо кліносаном. Компанії З В К Село. Офігенна штучка. Дезінфіцирує, суше. Сука, чуть не лягла на поросят. Забрали ми звідси зіту. Забрали поросят сюди ось на освоювання. Зіту вже перегнали в індивідуалочку. О. Як не вгомониться, треба ж когось укусити, а не виходить. Станки порозварювали. Що, Зіта, не виходить, да? А Валю зараз на її місце ставимо. Що, не воно, да? От йо-моє, буває. Іди, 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 подружка, іди. Давай, проходь. Давай, Валюня, давай. Іди. Давай. Не бомбила, Валюня. У нас лучше, чем бомбила. Иди. Валечка, давай, давай, деточка, давай. Трошки осталось, давай. А, хер ти її попнеш, поки не захоче. Іди.
Півтони. О, побачила кліносан, викупуватися треба срочно. Молодець. Осталось ще не так багато, ще Галя. Ще нас Галя. Іди, іди. Гей, що? Чо? Чо, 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 чо? Іди, іди до Макса, іди. Іди. Давай до Макса, іди. Б'єм. Давай, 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 давай. Пішла. Давай, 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 давай. Давай, на, на місце, давай. Давай. Неожиданно легко. Неожиданно легко. Що зараз ми їй дамо їсти, їй рябушки. Я яєць взяв от оце, зараз по яєчку ще дамо. Для апетиту. Наказали ми Зіту. По старій привичці хотіла зробити сальто в клеточки, так що поставили таку хрень, щоб ніяк було і розвернутися. А то у нас після отлучки вона вміє робити сальто мортале і сюди повертатися мордою. Создавати нам проблеми. Так, собираємо інструменти, мішечки. Так, тут у нас все в порядку тепер. Даємо їсти. А, у нас ще, з- ще на залізо колоть в цій банді треба. Придбали ми таке залізо. Наталочка нам прислала. Зараз будемо його колоть. Маленькі голочки спеціальні для малих поросят. Вітамін. Голочки якраз такі. Те, що треба. Зараз отлавлюємо цю банду. Занимаемся процедурами. Закончились процедурочки. Ось. Израсходований матеріал. Апетит розгулявся після укольчиків. Оце мені подобається. Спокійні, як двері. Я качеством сімені від Колі Панченка не нарадуюсь. Поросята рівненькі, гарні. Породи теж класнючі. Позвонив, яку породу заказав. Зразу в той самий день відправка, завтра сім'я вже у нас. Ось вчора я до нього позвонив. Зірвалась наша Люся. Ось подружечка лежить. Оця мадама. Сьогодні приходить нова почта, вже сім'я буде в нас, будемо покривати. Так що Коля Панченко, качество супер.
Поки дощик, вирішили заїхати, подивитися на какаузку нашу. Каже Макс, куди тут заїжджати уже? М- можемо остатися не підживлені. Де я дів свою відкривачку? Ти на ній не сидиш?
Мені десь падало під ногу.
Падала. Це мат універсальна ручка для дверки така. Запчастей до калинки хер купиш. Ой-ой-ой. Та да. Капець, рядки злилися вже. Міжряддя не видно.
Вон серединка видно, бачиш, де не промотижено.
Да-да-да-да, ото кусочок. І ось оце ось трошечки.
Да-да-да-да-да, блядь.
Що, бля?
Да-да-да, блядь. Покривляю тебе.
Покривляйся. Хай хоч люди з тебе посміються.
З тебе посміються. Да-да-да, блядь.
Ні, офігенно ж. Та ні, це якраз трактор, це критично. Завтра успіємо ще побризкати один разок і все.
Тож ти завтра і післязавтра, як воно не заїде.
Так що сьогодні дуже не ляпне. Ще друге поле глянемо. Потім перейдемо на третє, подивимося.
Ось покажи, ось видно два рядки, що не мотижено.
Щас я до них і хочу підійти якраз.
І він пішов нижче.
А, що разниця, мотижено, не мотижено.
Ну так да-да-да.
Не додакай. Додакай.
А чого ж ти да-да-да, не знаю чого, що?
Да, виділяються вони два штучки якраз ось. Ідуть там, де не мотижено.
Да-да-да.
Менший рост. Да-да-да. Воно які одиночні пальми виділяються, тобі скажу. Мотижено, не мотижено.
Чого тут мотижено?
Посходила остача чи ні після дощу?
О, це в нас на молоду віддільно.
Да, будемо продавати молоду кукурузу. Це, це не то, що ми проїбали, це так задумано все було.
Сорт бомбела. Ну, ось бач сходи.
Да, ось є, он є.
Просто ми на Івана Купала хочемо той молоду кукурузу їсти.
Якась сука з'їла нашу кукурузу, диви, побризала листочки.
Коза драна.
Коза драна якась. І он пооб'їдала. Точно якась коза драна. Нема слідів. Ми її по слідам знайдемо.
Це тут не пройоб називається той. Ну, віддільно тут посаджено.
Це технологія така.
Обсіяна вона другою, а тут другий сорт.
Да. Це у нас така технологія, це не пройоб, якщо що. Так повинно бути.
Да-да-да.
Так зараз на друге поле сходимо. Так, і ще це поле.
Зараз підемо бур'ян прорвемо
Ага, ваточник он догибає вже. Вже кукуруза його задавлює, він ну, здох фактично. Нормально. Остався одиноко ростучий Чорнобиль.
і полий.
І полинь, да. Ну це таке.
Зараз ми його прорвемо бігом.
Да, зараз по сапіги в руки.
Та руками шапують нічого не лопатою.
Лопатою.
Нормально. Тут та зайде теж трактор побризкать. Благополучно. Це бач краєчок, що поперечка висока, а далі ж якраз на трактор нормально. Тільки погода дасть, мабуть, завтра. Возможно. Заїжджаємо, підживляємо.
Ну, ми сьогодні сюди.
Та може і сьогодні дасть. Нітрогуматиком, карбамідиком. Поставимо з боку форсунки екоджети. Подивимося, що воно буде.